Старший капітан, старший солдат Тищенко, старший лейтенант Корбут.
Солдат Коробов.
Я.
В зв'язку з проведенням часткової мобілізації на території України до лав Збройних сил та Національної гвардії запрошуються на службу військові спеціалісти. Додаткову інформацію можна отримати на сайті Міністерства внутрішніх справ України та регіональних сайтах Управління Міністерства внутрішніх справ України в областях. Також на офіційному сайті Національної гвардії України. В Закарпатській області проводиться набір на військову службу за контрактом до Національної гвардії за адресою: місто Ужгород, вулиця Айвазовського, 51. Контактні телефони можна знайти на офіційних сайтах Міністерства внутрішніх справ України.